Хочу показати вам, дивіться, які у нас є гарні-гарні ялинки. Дивіться, які вони гарно сформовані. У них дуже гарна форма, бачите? Вони такі симетричні. У нас є два сорти. Цей сорт, саме той, що я знімаю, називається Глаука. Зараз він висотою, ця ялинка висотою 1,5 метра. Вартість наразі 5100. Дивіться, дивіться, які вони гарні просто. В комах, бачите? Все живе, все свіженьке. Дивіться, є почечки, бачите? Воно. Просто чудова рослинка. Також є у нас, дивіться, такий сорт чудовий, він трошки блакитніший. Називається сорт Super Blue Seedling вартістю 4,5. Бачите, які гарні? Повністю сформовані. Їх, до речі, у нас є доволі багато. Можна з чого вибрати.